Одна із найбільших претензій до сьомого кілометру — це їжа. Давайте розберемо це відео.
Везу на седьмой километр мужу обед, потому что все, кто работает на седьмом километре, прекрасно знают, что позавтракать или пообедать — это еще такая себе проблема, потому что, ну, с новым, конечно, руководством все изменилось.
Я один нічого не зрозумів. Якщо вашому чоловіку подобається домашня їжа, це круто, ми це поважаємо. Але казати, що на цьому немає що поїсти? Come on, тут 800, більше 800 торгових точок. Грузинська кухня, в'єтнамська, китайська, армянська, українська. Неймовірна кількість різних кухонь тільки на сьомому і поза сьомим. Замовлення та доставка. Так, до кухні моєї дружини далековато, але все ж таки це теж непогано. Мої топ-2 блюда — це в'єтнамська лапша з курятиною. Хто не куштував, спробуйте, всі знають, це дуже смачно. І на першому місці, звісно, борщ моєї дружини, це топ-1. Але все ж таки є що поїсти на різний бюджет і з різним асортиментом.